Всім доброго дня! Сьогодні в нас салатик з крабових паличок і плавленого сирка. Дуже смачний, всім рекомендую. Також, друзі, всім буду вдячна за підписку і реакцію на дане відео. Так, наш салатик ми будемо викладати слоями. Спочатку ми кладемо цибульку нашу мариновану. Відео з маринованою цибулею я скину в описі даного відео, як маринувати цибулю. Далі ми беремо плавлений сирок і натираємо на терці. Та перемазуємо нашою заправкою. Грецький йогурт з майонезом. Так, далі ми беремо яйце наше і ріжемо кубиками. І також перемазуємо. Далі ми беремо наші крабові палички і ріжемо на малесенькі квадратики.
І також перемазуємо. Ось такий смачний та ситний салатик в нас вийшов. Рекомендую залишити ще на годину-дві, щоб пропиталися всі слої. І зверху можна посипати кропом або зеленою цибулькою, хто як любить. Всім смачного, до зустрічі!